Вітаю, мої любі! Ви на каналі Мистецтво віщування Таро. Сьогодні ми поглянемо, що ж на вас чекає в новому 2025 році. До вашої уваги представлено 4 колоди карт. Будь ласка, оберіть одну з них і давайте одразу перейдімо до віщування. Давайте розпочнемо з цієї колоди карт. То що ж на вас чекає в новому 2025 році? Давайте поглянемо. Так, ох, дві одразу випало. Отже, я бачу насправді дуже цікаву картину. Вам потрібно навчитися давати людям те, на що вони заслуговують. І, скоріш за все, в новому 2025 році ви цього навчитеся. Дуже цікаво, у вас є партнер, можливо, це ваш хлопець, скоріш за все. Зазвичай карта символізує саме хлопця. Але є така фішечка у карт таро, що карти не мають статі. Тож, можливо, це і ваша дівчина, яка не бажає бути серйозною у ваших стосунках, яка не має, в принципі, серйозних намірів щодо вас, яка не хоче зв'язувати себе шлюбними вузлами, назвемо це так. Але, знову ж таки, наступна карта дуже цікава, тому що зазвичай вона символізує саме весілля, саме шлюб. Велике свято після гарної справи, після стосунків, тобто святкування, але зазвичай і весілля, тому у мене виникає такий дисонанс. Також вас чекає справедливість у якійсь справі. Тобто, якщо, можливо, у вас зараз йде якийсь суд, чи ви на когось, можливо, ображені, чи ви, може, маєте конфлікт з кимось, знаєте, що все буде по справедливості. Карта вказує на те, що ви отримуєте те, на що ви заслуговуєте, і інші отримують те, на що вони заслуговують. Взагалі, розклад дуже позитивний, дуже гарний. Також ще чекайте якоїсь новини, яка стосується, скоріш за все, коштів. Дуже позитивний прогноз, як на мене. Давайте перейдімо до наступної колоди.
Так, а що ж на вас чекає в новому 2025 році? Тут, до речі, теж випала ця сама карта про егоїста, про самозакохану людину, скоріш за все, вашого партнера. Так як в попередньому розкладі. Тобто людина самозакохана, яка не бажає себе зв'язувати шлюбом, не бажає серйозних стосунків, яка ще не нагулялась, так скажімо. Я бачу, що ви зараз в такому стані, ви ніби завжди готові до чийогось нападу, ви завжди готові захищатися. Карти дуже зв'язані між собою. Ви звалили на себе якийсь такий важкий фізичний тягар, можливо, і моральний тягар. Тобто я бачу, що ваш стан зараз не найкращий. І 2025 рік для вас буде теж, мабуть, що не найкращим роком. Буде дуже складним, як фізично, так і морально. Я бачу, що у вас сталася якась погана ситуація, назвімо це так, тому що, знову ж таки, у вас такий стан важкий морально, фізично, ви втомлені, ви виснажені. От вас ніби хтось образив, можна це так назвати, можливо, щось подібне, тому що ви завжди готові до бою, ви завжди готові отримати палицею по голові буквально. Чесно кажучи, не найкращий розклад подій. Що я вам можу порадити? Давайте я витягну ще одненьку карту.
Скажу вам так, з цього підвішеного поганого стану, важкого періоду вам допоможе вийти друг або подруга. Як на мене, ви знаходитесь в аб'юзивних стосунках, які вас пригнічують, які вас сковують. І вам потрібно вийти з цих стосунків. Я думаю, що 2025 рік стане для вас роком великих змін. Мені здається, ви просто відродитесь, почнете жити по-новому. Бажаю вам багато сили і наснаги пережити наслідки 24-го року та важкий період 25-го. Перейдімо до наступної колоди. А що ж на вас чекає в новому році? Так. Угу. Тут взагалі дуже цікава історія. Отже, ви отримаєте, скоріш за все, якусь бізнес-пропозицію. І це буде дуже вчасно, тому що зараз ви почуваєтесь зв'язаною чи зв'язаним. Ви думаєте, що ви загрузли. Але це все в вашій голові. У вас є безліч можливостей. Ось буквально подивіться на карту. У жінки зав'язані очі, зав'язані руки, але в неї вільні ноги. Вона може піти з цієї ситуації. Тобто вам потрібно більше сміливості. Ви отримаєте пропозицію у бізнесі, будь-якій справі, яка стосується коштів, і вам все обов'язково вдасться, і ви відправитесь в нове життя. Карта вам говорить легке проходження через важкі часи.
Дуже позитивний розклад. Тобто зараз я розумію, що зараз ви там боїтеся, можливо, вже пропозиція вам надійшла, зараз ви, може, боїтеся, хвилюєтеся, не хочете ризикувати, але вам потрібно ризикнути і вступити в нове, гарне, сповнене чудових емоцій життя. Буде складно, але це того вартує. Бажаю вам сміливості і наснаги. Все обов'язково у вас буде круто. 2025 рік принесе вам дуже багато позитивних змін. Скоріш за все, здебільшого, це стосується саме матеріального становища. Збережіть це відео, щоб обов'язково перевірити, чи збулося, <laughs> чи ні. Давайте перейдемо до останньої колоди карт. Отже, що ж на вас чекає в новому 2025 році? Хочу я витягнути ще одненьку карту для роз'яснення. Угу. Ого. Тут взагалі випали дуже цікаві карти. Ви почнете спілкуватися зі своїм старим другом дитинства, який принесе вам багато користі, гарних емоцій. Зараз ви знаходитесь під впливом якоїсь важливої людини у вашому житті. Зазвичай карта означає або батька, або чоловіка, але, знову ж таки, повторюсь, карти не мають статі, тому це може бути і жінка, але зазвичай Чоловік або батько. Дуже гарна карта колесо фортуни. Зазвичай вона про удачу, але в той же час вона означає, що колесо фортуни крутиться, тобто усе йде так, як має бути, як доля написана, так усе йде. Карти позитивні, але вас чекає якесь дуже сильне потрясіння. 2025 рік принесе вам дуже важке потрясіння. Карта вежа взагалі про великий потік емоцій, зазвичай негативних, зазвичай якоїсь агресії. Тобто щось таке станеться, від чого ви довго будете відходити. Зазвичай карта каже, що після цього вибуху емоцій у вас почнеться нове життя на краще. Дуже насичений рік. Буде як багато, дуже багато хорошого, так і багато поганого. От порівняно з іншими розкладами, там якось, ну, рік буде нормальний, ну, рік буде гарний, чи, знаєте, чи рік буде, ну, складний дуже. У вас же, у вас буде все, у вас буде і складний, і складні моменти, і легкі моменти, і класні, гарні емоції, коли ви будете дуже щаслива, так і дуже погані дні, назвемо це так. Я бажаю вам дуже багато терпіння, бажаю вам сил, наснаги пережити цей рік і взяти від нього в майбутнє якомога більше найкращого. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Бажаю вам прекрасного, чарівного, сповненого шалених позитивних моментів року. Бажаю вам безмежного щастя, нескінченного здоров'я та удачі. Нехай новий 2025 рік буде для вас чарівним. Якщо вам сподобалось моє відео, прошу, будь ласка, написати будь-який коментар для підтримки мого каналу та тицнути вподобайку. Це дуже допоможе просуватися моєму каналу. Щиро дякую вам за перегляд мого відео. І напишіть в коментарях, скільки разів у відео я сказала у новому 2025 році. До зустрічі у нових відео та у новому 2025 році. Шануйтеся, бережіть себе та своїх рідних, нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди.